Північна Корея, ймовірно, передала Росії балістичні ракети малої дальності. Швидше за все йдеться про північнокорейський аналог «Точки У» або Р-17, пише видання Defense Express. За інформацією ЗМІ, на озброєнні північнокорейської армії є цілий зоопарк балістичних ракет. Раніше УНІАН повідомляв, що південнокорейські військові підозрюють Північну Корею у постачанні росіянам балістичних ракет малої дальності, а також протитанкових та переносних зенітних ракет. Також, за їхніми даними, стало відомо, що КНДР передала росіянам близько 1 мільйона артилерійських боєприпасів. Вартість цих поставок може сягати 3 мільярдів доларів, що становить понад 10% економіки Північної Кореї. Як оплату за ці поставки, ймовірно, Росія об'єднає фінансову компенсацію, надання військових технологій і співпрацюватиме в інших галузях. А ще Північна Корея почала масово закривати свої посольства у всьому світі, одночасно активізуючи відносини з Росією. Як пише видання Bloomberg, ймовірно, лідер Північної Кореї робить ставку на те, що він може отримати більше коштів в угодах зі зброєю з Кремлем, ніж через дипломатичні місії. Північнокорейські ЗМІ повідомили, що у жовтні КНДР закрила свої посольства в Уганді та Анголі. Також планують закрити посольства в Гонконгу та Іспанії. І ще ліквідувати понад 10 дипломатичних установ в Африці. У Південній Кореї вважають, що через глобальні санкції у Кіма закінчуються гроші, щоб підтримувати роботу всіх своїх дипломатичних установ. Зараз у КНДР 47 посольств, 3 консульства та 3 представництва.